І всі ваші, і всі ваші, і всі наші мрії, бажання можуть збутися тільки в одному випадку. В випадку, якщо ми всі будемо мати надію, що завтрашній день буде набагато кращим, ніж сьогоднішній. І наступна номінація так і називається «Надія нації». Увага на екран.
Коли я стану президентом, тоді я, мабуть, кину пить і буду дітям аліменти усім без винятку платить. Бабусям я зроблю презенти, магнітофони JVC. Коли я стану президентом, мене кохатимуть усі. Голосуй, голосуй, будь активним, не пасуй, будь активним, не пасуй, голосуй. Голосуй, голосуй, бюлетені в урни суй, бюлетені в урни суй, голосуй.
Коли я стану президентом, мені простять усі борги. Казати будуть компліменти мої закляті вороги. Призначу жінку референтом в питаннях сексу на селі. І кримінальні елементи мені подарять «Жигулі».
Голосуй, голосуй, будь активним, не пасуй, будь активним, не пасуй, голосуй. Голосуй, голосуй, бюлетені в урни суй, бюлетені в урни суй, голосуй.
Отже, в номінації «Надія нації» хто ж нас перемагає?
За перемогу в номінації «Надія нації» нагороджується Роман Кірницький.
Ваші оплески! Оплески Надії нації!
Ну і що ж, перше звернення майбутнього президента України до народу. Увага на екран.
Дорогий український народе, я дуже тобі вдячний за те, що ти мене обрав. Я постараюся за цей термін справитися зі своєю роботою, і зробити ваше життя найкраще. Так? Постараюся зробити все можливе, що буде в моїх силах. Ми подолаємо корупцію, ми подолаємо всі економічні негаразди. Я особисто, так, зроблю все можливе, щоб Україна стала президентською республікою. Я хочу побажати успіху всім випускникам, саме успіху в здачі їхніх екзаменів, одної з найважливіших подій їхнього життя, адже від освіти залежить дуже багато чого. І побажати їм хочу, щоб вони стали справжніми українцями, патріотами, які готові віддати своє життя за Україну і допомагати всілякими способами Україні. Немає різниці, чи вони живуть в Україні, чи вони живуть за кордоном, але щоб вони пам'ятали про свою державу. Дякую за увагу.